Гуманітарна підтримка вимушених переселенців у Кременчуці продовжується. Сьогодні у нашому місті зустрічали черговий вантаж гуманітарної допомоги. Завдяки особистим зв'язкам громадського діяча Артема Ряси та сприяння міського голови Кременчука Віталія Малецького цю допомогу направили до нашого міста з Любліну.
Коли почалася війна повномасштабна, я одразу подумав, що треба щось зробити, чим я можу. І я вирішив використати свої гарні знайомства. Я подзвонив голові гуманітарного штабу Анна Домбровська, голова товариства «Гомофабер», активна особа, яка займається волонтерством в місті Люблін. І, звичайно, все це проходило під патронатом пана Кшиштофа Становського, який є голова Центру міжнародної співпраці міста Люблін. І з особистої згоди пана Кшиштофа Жука, це мер міста Люблін, він теж дуже хоче допомогти всім містам України, ну і Кременчуку в цьому питанні, звичайно.
У цьому гуманітарному вантажі продукти харчування та речі, які надзвичайно необхідні для тих людей, що знайшли прихисток у Кременчуці, рятуючись від війни.
В цьому вантажі дуже різноманітний груз. Там є і небагато продуктів харчування, і засоби гігієни, і, звичайно, для діток памперси, дитяче харчування. Також надійшло небагато ковдр і різного багато медичного забезпечення. Це як і ортопедичні різноманітні шини, так і засоби медичного призначення.
За кілька днів у Кременчуці розпочнеться видача цієї гуманітарної допомоги, і продукти та речі потраплять до тих, хто цього найбільше потребує. Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.